Діти між собою говорили, щебетали українською мовою. Вони так були здивовані і кажуть: діти, а чому ви говорите по-українськи? Вони кажуть, е, а нам не личить по-руськи. Отак діти кажуть.
То це в Воронезькій області, так?
Тобто, так, Воронезька область. У них є самосвідомість українська. Не знаю, ким вони себе вважають, українцями чи хохлами. Але якщо ми не будемо наполягати на тому, що це наш етнічний матеріал, з ним треба працювати. Не знаю, чи варто апелювати до міністерства, тому що там працюють такі люди, яких я знаю особисто, це Ірина Павлівна Зайцева, яка всі зусилля докладала, це заступник міністра освіти, вона всі зусилля докладала для, до того, щоб боротися з рештками української мови на Луганщині. Тепер вона його заступник там, тут у Києві сидить. От, ну, щось треба робити. А з чого починати? Я, наприклад, не знаю. Що це? Батьки повинні писати заяви про те, щоб їм викладали українську мову хоча б на рівні факультативу. Чи з чого треба починати?
Да, як вони роблять.
От я нова людина в цій сфері.
Давайте ми з вами подумаємо. Я теж так сходу не можу сказати, але треба щось придумати.
Одне питання на цьому, потім продовжимо.
Да, да.
Зараз основ, основний буде.
У мене одне маленьке питання. Я Білецький Володимир Стефанович, я очолюю Український культурологічний центр, професор, доктор наук Донецьку. І ми е, багато років виконуємо програму цікаву, самі її придумали, допомоги е, в якийсь спосіб дітям, школам, е, які в близьких до нас регіонах: Курщина, Білгородщина, Воронежчина, Кубань. Ці регіони етнічно українські значною мірою, чи як там, значить, треба розбиратися. Але там і раніше, і зараз навіть є українські поети, письменники, є такий предмет, який називається літературознавство, місцеве літературознавство, тобто краєзнавство, літературне краєзнавство. Воно викладається, на його є години, значить, в рамках літератури рідного краю. І ми підготували два посібника. Один посібник в дев'яносто восьмому році, три тисячі примірників, «Козак Мамай для Кубані», за президентською програмою українці до якого там двотисячного року, потім до дві тисячі п'ятого року Курщина, Білгородщина, Воронежчина, Слобожанська хвиля підготували такий посібник. Він створений фаховими людьми, педагогами, кандидатами педагогічних наук, там, вчителями, адаптований до російськомовної школи, тому що інших там немає, згідно програми, значить, з методичним матеріалом для вчителя, з словничком, тому що твори оригінальні йдуть українською мовою або говіркою кубанською і таке інше. Так от, значить, цей процес тільки, в принципі, почався.
Це тільки два таких регіони, і буквально дві окремі книжечки, яких, чесно кажучи, от ви кажете про українські школи, так? А я кажу про масу шкіл, які там от існують, в яких інша маса дітей, оцих наших українських, про які говорили, вони вимушені ходити, тих інших шкіл просто немає. Але вони якось повинні доторкатися до української культури уже, можливо, через літературу рідного краю, тому що там ці наші письменники, поети там жили і зараз продовжують жити, журналісти. Є Берестейщина, є інші, є, є Підляшшя, є, є Закерзоння, є, є ряд регіонів, є, от ви сказали, значить, Молдова з своїм Придністров'ям і так далі, і так далі.
Холмщина, Марамощина.
Чи е, не бачите ви можливість в якийсь спосіб от вашою е, школою, можливо, тим центром, що ви сказали, інформаційно-аналітичним центром, підняти або продовжити оцю програму випуску е, адаптованих підручників, посібників до оцих етнічних україн, для оцих етнічних українських регіонів, які будуть на місцевому матеріалі е, показувати дітям на набутки, скажімо, українського письменництва, хоча б у цьому от плані.
Це йдеться про те, що ініціатива про створення підручників для особливої категорії наших дітей і наших українців, які живуть на етнічних землях.
Дуже змістовно.
Щоб охопити пояс, так.
Але для масових шкіл, не тільки для шкіл, там от одна, дві, три, там п'ять шкіл, а